Шпроти всім пахнуть новорічними святами, тому зберігайте собі відразу три варіанти закусок зі шпротами. І для першого варіанту, який я буду подавати в тарталетках, я взяла варені яйця, плавлені сирочки, солоні огірочки, майонез, часник, зелень. Усе переминаю вилочкою, до речі, можна взбити блендером, тоді маса буде однорідна. Викладаю у тарталетки, а зверху шпроти та солоний огірочок. До речі, беріть шпроти від торгової марки «Екватор». Подивіться, які в мене великі банки. В одній такій 335 грамів. На новорічний стіл вистачить на всіх гостей. А другий варіант закуски – це будуть фаршировані яйця. Це жовтки з білків, плавлені сирочки, майонез, часник і самі шпроти. Виклала у білки і зверху додала ківі, це буде дуже смачно. А для третього варіанту закуски потрібно закарамелізувати цибулю. Коли цибулька вже буде обсмажена, додаю сіль, цукор і карамелізую буквально 3 хвилинки. Потім додаю коньяк. Ще декілька хвилин на вогні, випарюю коньяк, знімаю з вогню і додаю бальзамічний соус. Усе перемішала і готово. Таку цибульку, звісно ж, можна приготувати заздалегідь. Тут уже для подачі я беру підсушений гарно чорний хлібчик, змащую його трошки маслом, викладаю зверху карамелізовану уже охолоджену цибулю і, звісно, що зверху шпроти. Всі ці закуски готуються дуже просто і швидко. А з однієї такої великої банки шпротів від торгової марки «Екватор» можна приготувати аж дві таких великих тарілки закусок для гостей.